Взяв фена. І всі користуються, крім мене. Я теж хочу ним щось сушити. Та як на голові волосся не дуже багато, треба щось посушити. Лишаються два виходи: або на грудях, або ще десь, або бороду. Ну, буду бороду сушити, бо хочеться користуватись, а нема як. Ну, зараз попробуємо сушити бороду. Зразу врубаю. Е! Дивіться. Тут теплота, тут швидкість дуття. Чи як воно? О, давай, на максимум. Сушим бороду Дніпроемом. О. Гаряче. Е! Трохи обороти скрутити. О. Коси посушу, а що ж? Ви як гарно висушує, аж блище. О. Мене Вадим цей фен полюбив, треба не треба щось сушеним. Або замерз піде, гріється, стоїть, гріється цим феном постійно. Класна штука. О, а ну, я погріюсь. О. Класна тема. Де, вже борода суха. То це можна все волосся, не тільки на голові сушити. Класна штука, ще й співати. Казав якийсь мужик, що можна співати в нього. У-у, альо, альо. Ну не знаю. Еха немає. Но сушить мех хорошо.